Усім привіт, мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. На фоні у нас аніме плакати, тож знову буде розпаковка аніме карточок. Цього разу буду розпаковувати цілий бокс. Це у мене T4W2. Замовляв з Аліекспресу, з Китаю. Все це діло <laughs> зробив для мене друг, оскільки я в ньому трохи не шарив, але відкривати вже буду я. Перед цим я би хотів показати вам дещо, що мені подарили. Це крутий Кіба з Діно. З Каю це у нас Чібі Саске, Чібі, не пам'ятаю, як його звати, Чібі Naruto, ще один Кіба. І ось такезний крутезний Гаара. Ну, а перейдемо до самого боксу. Опа. Тут у нас крутезні паки. Наскільки я пам'ятаю, їх має бути по 5 карточок в кожній упаковці, а упаковок всього має бути, здається, 16. Так, у нас тут 4, ще 4, ще 4 і ще 4. Так, 16. У мене така математика. Ну що ж, попрацюю ножичками і почнемо відкривати. Ну що ж, найважча робота по відкриттю завершена, тож тепер осталося порозпаковувати. Тир четвертий — це в кожній пачці повинна бути одна голограма картка з 3D-ефектом. Наскільки я знаю, тут мають бути дві ерки, одна SR, одна голограма і одна SSR+, тобто може бути SSR, а може бути щось ще вище. І наскільки я знаю, їх треба витягувати ззаду, оскільки саме ззаду самі слабі і так до вищих. А останньою йде 3D-картка. Опа, Дейдара. Отакий переливається ефект. Камера, на жаль, не дуже їх показувати любить, ці 3D-ефекти, але як уже є. Ну, непогано. Не дуже мій любимий персонаж, але виглядає круто. Звичайна Ерка, звичайна Ерка, СР Сакура і СССР <laughs> Орочимару, такий в першій пачці. Одне жабенятко буде зараз кричати сильно-сильно. Перейдемо до наступної пачки. Так, виймаємо задом. Ерка, Ерка, СР Шино, здається. У СССР, Боже, Ітачі, не фанат цього персонажу, але виглядає досить класно. Взагалі, СССР-ки — це мої любимі карточки в Кайю. І 3D-карточка — це у нас Рок Лі з таким кулаком. Ну, не знаю. Так, далі. Дістав відразу з 3D-карточки. Саске Сакура, Саске і Харада. Прикольно. Ерка, Ерка, СР-ка знову Сакура і СССР-ка, Боже, Саске, здається, у мене вже такий є навіть. Окей. Наступна пачка. Так, виймаємо. Ерка, Ерка. Ну, Іруки Сенсея багато не буває. СР-ка, це, здається, батько Іно. Сама Іно і її батько. Ну, прикольно. О, УР-ка, круто. Це вчителька Шинобі, без поняття, як її звати, така з зміями. Ну, прикольно, що сказати. Не знаю її, не пам'ятаю, але прикольно. І голограмка у нас Обіто. Теж не фанат цього персонажу. Камера ще й не настраюватися не хоче, як завжди. Але такий 3D-ефект прикольний. Ерка. Ерка знову. Ірука Сенсей, О, СР, Близнюки. Я без поняття, що це за персонажі. Перший раз у картках їх побачив. Ну, прикольно, нехай буде. О, СССР Гаара. Круто, непогано. Хоча арт такий досить такий не дуже класний. Але персонаж один із любимих. О, і оцю я хотів 3D-карточку, вона крута. Це у нас тут Саске з Ітачі. Клас. Ні, ну це класна карточка. Я дуже-дуже-дуже хочу, щоб в мене не було повторок 3D-карточок. Так. Ерка, Ерка, не люблю цього персонажа. Навіть не пам'ятаю, як її звати. СР Саске, здається, у мене такий є. СССР знову Дейдара, не фанат цього персонажа, але чому б і ні. І голограма у нас. Прикольно, Саске, у мене така тільки що випала СССР-ка, а тут МР чи HR, як їх не пам'ятаю, не помню, не можу роздивитися, але, ну, чесно, інший арт не можна було використати, я це так не розумію. Гаразд, продовжуємо. РК, РК, СРК, здається, батько чи дядько Хінати, не пам'ятаю, у АРК Какаші. Круто, обожнюю цього персонажа. АРки я не дуже любитель, але Какаші це круто. І Гаара, клас. Камера, ловись такий 3D-ефект з піском. Він міняє сторону, в яку він дивиться. І ну прикольно. Арт вже ліпший, хоча я більш дорослого Гаару люблю, але тим не менш круто. Окей, візьмемо сюди. Саске Ерка, здається, такої навіть не маю. Naruto Ерка. Гай Сенсей СРК, не фанат цього персонажа. УРК, доросла Сакура. Прикольно. Колись у дитинстві я обожнював її, була моїм улюбленим персонажем по Naruto, але якось вона вже мені така прохолодний до неї. Дуже мало показують в аніме, тому, чесно кажучи, якось. І Саске. Прикольно, огонь, 3D-ефект, але по факту він тільки міняє позу і якось, ну, чесно, могли ж і ліпше зробити, але тим не менш. Це, напевно, буде <laughs> мій останній бокс. Точніше, не останній, до мене ще їдуть 4-5 боксів, але я більше замовляти, скоріш за все, не буду, а буду просто з рук купляти карточки, які мені подобаються, оскільки, ну, бачите самі, досить таке, ну, персонажі не дуже, карточки не дуже, СССР-ка з Тобі. Чесно, випала круто, нехай буде в колекцію, супер, але сам би я таку карточку не придбав. Вже ліпше з рук брати те, що подобається. О, дорослий Гаара вже більш. Ще підліток, але вже не дитина, і да. Це мені подобається. День Гаари, круто. Я в захваті. Так, Naruto. Хіната, не люблю цю персонажку. Це, наскільки я пам'ятаю, третій хокаге, більш такий в молодості. О, СССРК з Кібою, круто. Вже Не дарма пішла пачечка, вже щось хороше потрапило. О, а це взагалі супер. Так, Шикамару. Один із моїх найулюбленіших персонажів. Арт не дуже, сам 3D-ефект не дуже, але персонаж один із улюблених, тож чому б і не мати. В принципі, задоволений. І знову Шикамару, навіть, здається, такого немає. Круто, радий, супер. Так, СРК це його дружина. Боже, я її згадав Темарі Темарі. У попередньому ролику, одному з попередніх, я не міг ніяк згадати, як її звати. Але це Темарі. УРК Шикамару, <laughs> клас! Супер, ще яка класна поза, який класний арт. Ні, ну це супер, це вообще супер. Да, хоч щось дійсно, що крутое, що дійсно мені сподобалося. Поки що з усіх карт це найкраще, яка мені випала, і нею найбільше я задоволений. Да, супер. Опа, 3D-ефект, Наруто. Ну, чесно, якась слабовата картка, але, як то кажуть, дареному коню в зуби не смотрять. І принаймні радію, що не маю по <laughs> крайній мірі поки що копій. Я дуже-дуже не хочу мати купу копій. Так, РК, РК, СРК Какаші такої не маю. Поза не дуже, арт не дуже, але персонаж теж один із улюблених. ССР Killer Bee, здається, чи як його звати, не пам'ятаю, чорношкірий персонаж. Прикольний, картка прикольна. Здається, є точно така картка HR чи VR, чи як вони це там називають. Коротше, з 3D-ефектом. Взагалі всі картки з 3D-ефектом це SSR-ки, яким додали 3D-ефект. І чесно, трохи якось О, одна жабка буде дуже-дуже сильно кричати сьогодні. Так, це круто. Ні, ну прикольно, клас, мені подобається ця карточка. І, чесно так, 3D-ефект досить круто зроблений. Це у нас Орочимару. Ніколи не розумів цього персонажа, але він живучий капець який. Прикольно, ні, мені подобається, супер, нехай буде, я радий. <laughs> Це я одній жабці казав, що в мене буде, напевно, купа-купа Орочимару, так і сталося. У мене купа-купа Орочимару. Так, Ерки стандартно, о, СРК Кіба круто. АРК, боже, не пам'ятаю, як її звати. З Акацукі, дівка, Чесно, не фанат цього персонажу, я навіть не дивився ті серії аніме, де вона була, тому, ну, таке. АРка круто, в колекцію най буде, супер, але персонаж не мій. Так, і о, крутий, я хотів його фігурку заказувати, але поки якось не склалося з фінансами. 3D-ефект, перший хокаге. О, круто, круто. Ще би його брата, другого хокаге. Я його найбільше обожнюю з усіх хокаге, тоді би було взагалі супер. Ні, ну супер, клас. Жодних повторок, є досить багато крутих карточок, чому б і ні. Так, Ерка, Ерка, СРка, дідок, не пам'ятаю, як його звати, брат бабусі Чійо. Ну таке, не мій персонаж. Господи, МРка, це Гай Сенсей, здається, ну, чесно, не фанат персонажа і таке переливання не дуже, ну, не файна карточка, не подобається, але МРка, високий ранг, чому б і ні. О, <laughs> другий хокаге, це як на замовлення. Я попросив, мені дали, супер. Ні, ну це взагалі круто. Так, це шикарно, чесно. Ще й дивіться, який він крутий, ну боже, який чоловік. Супер. Ні, ні. Да, все-таки чим далі, тим мені все більше і більше цей бокс подобається. Це просто неймовірно круто, господи, хто це такий, не знаю. Один з, боже, ніндзя деревня скритого звука. Без поняття, що це за персонаж. Я хотів колекцію всіх цих з деревні звука зібрати. Плюс він до мене є, це круто, але, ну, знаєте, такий персонаж виглядає не круто. Плюс я не дивився серії, де він появився. Жабич, СРК Саске, здається, такий у мене вже є. О, АРК. Ну, хоча б арт крутий і персонаж крутий. Це Сасорі. Кукла, точніше, людина, яка стала лялькою. А все, що людське, це у цьому от в серці такому в колбі зібралося. Типу, там, не знаю, що там од нього могло залишитися, але крутий персонаж, мені дуже подобався, дуже шкода було, що він загинув. Ну, в принципі, з цією карточкою я вже радий. Не фанат аерок, але, ну, персонаж класний. І о, цього я теж хотів, хоча б одну карточку. Це, боже, я не пам'ятаю, як його звати. Кабуто, здається. Він ученик і помічник цього, боже, Змієголового, не пам'ятаю. Вибачте, у мене щось пам'ять куряча. Зараз на імена їхні, оскільки записую відео в 3 часа ночі. Треба би спати, але якось так. Ще одна з деревня скритого звука, і це, здається, у мене вже буде повна колекція цих карточок. Але є ще два персонажа, по яким карточок, на жаль, взагалі нема, тому не повна команда. Знову Жабеня, СР Недзі, ну, прикольно. О, УРК, перший хокаге, арт крутий, зелений фон, супер. Ну, я цього задоволений, круто виглядає. Дякую, дякую. Ще би <laughs> його брата, будемо сподіватися, в наступній пачці, але виглядає круто. Цією карточкою я теж задоволений, крутезно. І 3D-карточка, о, круто, да. Саске і Naruto. Ні, супер, реально супер. Я бачив декілька карточок із цим артом. І це, чесно, я дуже хотів колекцію одну з таких карточок, і от вона у мені є. Ні, ну, в принципі, чесно, боксом я задоволений. Це, напевно, із-за того, що я сказав, що бокси більше купляти не буду, а вони вирішили випасти мені круті карточки. Саске, знову Саске, Ірука Сенсей, СР такої нема, супер. ССР Недзі, ну, такий слабенький арт, і персонаж якийсь непонятний, ще й загинув, ну, то таке. О, ще одна крута карточка, теж Саске і Naruto, теж 3D-ефект, і бляха-муха, яке ж круте. Ні, ну все просто супер. Остання пачка. Жодних повторок 3D-карточок. Поки що я в захваті. Чесно, просто супер. Так, РК, РК. О, це Сасорі у всередині однієї з своїх ляльок. СР, у мене такої ще нема. Круто, я задоволений. Ого! Клас! Оце да, це одна з найкращих із цього боксу карточок. ОРК, це у нас, господи, я не пам'ятаю, як його Сарутобі, а як його звати не пам'ятаю. Це, здається, син третього хокаге. І, ну, бляха-муха, яка крута картка. І арт крутий, і ефекти круті, і підбірка кольорів. І це, здається, чорні очі, тож це туди, коли його воскресили, і бляха-муха, круто. Ні, ну реально круто. Дуже був один з моїх улюблених персонажів, але потім його вмерли, точніше вбили, і серіал пішов далі розвиватися своїм ходом, і за цього персонажа якось забули, і Чесно, якось уже мені забувся цей персонаж, оскільки вже мало хто з ним багато крутих артів малював. Але свого часу я був фанат цього персонажу, у мене була купа на комп'ютері артів із ним, тому так, я задоволений, це крутезна карточка, однозначно одна з найкращих, що мені випали. І остання карточка, знову не повторка, знову оригінал. Боже, VR чи HR, я не можу ніяк розібрати, що то пише. HR, здається. Расенган Наруто кастує. Ну, 3D-ефект такий, знаєте, як де повне поглиблення, виглядає круто, хоча було би крутіше, якби з одного сторони одна малюнок, а з іншого інший. А так він просто позу міняє. Но при цьому дуже досить так класно. Окей, залишилося підбити результати і можна завершувати. Ну що ж, поскладував, навів порядок, порахував, можеш підводити ітоги. Ерки. Їх в мене випало 36 штук. Круто, в колекцію, показувати не буду, оскільки, ну, <laughs> їх і так навалом, на що показувати. СР-ка мені випало 18 штук. До речі, я прорахувався. Пачок було не 16, як я думав, а 18. Мало прорахувався. Окей, СР-ки теж не буду показувати, вони низького рангу, вони нікому не цікаві. HR-ка, 3D-ефект, звісно, що 18 штук, всі різні, без повторів, і це дуже-дуже круто. Цим я дуже задоволений. Бачите самі, вони всі різні і багато з них досить крутих. Орочимару, перший хокаге, крутезний другий хокаге, Кабуто, Наруто і Саске, Наруто і Саске, Наруто і одна горизонталка. Окей. Так, далі ССР-ки, їх у мене аж 9 штучок. Орочимару, Ітачі, Саске, Гаара, боже, Дейдара, здається, Обіто, крутезний Кіба, на якого камера не хоче стояти, Кіллер Бі, здається, і Недзі. Не фанат цього персонажу. Окей. Далі все, що вище ССР, Я помітив по різним розпаковкам різних людей, є таке правило негласне, 7 високих карт. Тобто чаще всього в боксові випадає саме 7 карт високого рангу. Дуже коли рідко випадають карточки не такого количества. Лише пару раз бачив, щоб комусь випало 8 штук, пару раз бачив, комусь випало 6 штук, але зазвичай 7 штук. На мене, схоже, це правило не діє, оскільки мені випало аж 9 штук. І чесно, я сам в шоці, коли порахував, скільки мені крутих випало карточок. Це у нас УРК Сакура з Боруто, це у нас УРК крутезний Шикамару, до речі, новий хокаге після Naruto, і перший хокаге. Перший хокаге Всесвіту і поки що останній хокаге Всесвіту. Круто! Три УРки. Далі ОРК, дві карточки, вчителька якась, не знаю, як її звати, і Сарутобі, не знаю, як його звати, бо Сарутобі — це лише фамілія. От ним я задоволений, він реально сама крутезна карточка, яка мені випала. Окей, дві карточки ОР і три карточки в нас АР, крутезний Какаші, дівка, не знав, як її звати, і крутезний Сасорі. Дві круті карточки із трьох, хоча я АР не дуже люблю, тому все одно задоволений. І одна МР-ка з Гай-сенсеєм. Взагалі, наскільки я знаю, по МРки це дуже рідкі карточки, і там є дійсно крутезні карточки в цьому рангові, але не ця. Це мені не подобається. І дивився по розпаковках, як на мене, то доволі часто саме ця людям випадає карточка, тому, знаєте, нею я не задоволений, ліпше вже якась би крутіша СССР-ка була. Але при цьому 9 рідких рангів, це досить круто. Тож, якось так, я трошки посміявся, оскільки не очікував, що тільки високих рангів мені випаде, але це все досить круто. Тож, в принципі, в цілому я боксом задоволений. Брати ще такий бокс я, скоріше за все, все-таки не буду. Скоріше за все, по Naruto я буду лише купляти карточки з рук, а відкривати, купляти цілі бокси я вже навряд чи це буду. Тож, якось так. Але є ще купа різних аніме, по яких я би хотів придбати собі бокси. Але це вже коли будуть гроші. Тож, якось так, поки що на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!